Уже минув рік після того, як тато восьмирічного Назара не повернувся із зони АТО. І хоча хлопчик знає цю сумну правду, він продовжує мріяти.
Щоб тато повернувся, щоб живий був.
Вони пишуть листи Святому Миколаю, малюють малюнки і озвучують свої мрії та бажання.
Велосипед. Планшет. Щоб всі матері і жінки не плакали за татами і синами, які погибають.
Зі своїми мріями у переддень Святого Миколая діти з усієї України приїхали до Верховної Ради. Вони займають депутатські крісла, роззираються на всі боки, роблять селфі і вивчають кнопки для голосування. Замість реєстрації і звичних звукових сигналів засідання розпочинається музичним супроводом. Замість спікера незвичайне засідання відкриває сам Святий Миколай. Він розуміє, з різками сюди треба було приходити іншого дня. Тим, хто сьогодні сидить у депутатських кріслах, вони не знадобляться.
Ну, я надіюся, що сьогодні в цьому залі дітки чемні і слухняні зібралися. Ну, різочки нікому не треба буде під перинку класти, ні?
Яке ж засідання без голосування? На порядку денному три законопроекти, щоб здійснилися мрії, щоб настав мир і за європейське майбутнє України. Голосувати дітей вчить голова Верховної Ради.
Треба її так натиснути і тримати.
Сильно так натиснути і тримати пальчиком.
І тоді ваш голос буде зарахований. Сигнальне голосування.
Діти швидко вживаються в роль народних обранців.
Тільки зелену. Нажимайте зелену. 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 двісті п'ятдесят. Ну,
Спостерігаючи за результативним голосуванням, спікер із сумом згадує про закони, за які не встигли проголосувати справжні депутати.
шановні колеги, в мене ще є багато законів. Може, поприймаємо?
Працювати народними обранцями дітям сподобалося.
Хочу стати депутатом. Чому? Тому що мені сподобалось приймати закони.
Ну, там класно, там весело, там цікаво.
І закон так один хотілося б змінити, як, ну, щоб бідні люди могли собі дозволити, ну, будь-що, ну, хоча б буханку хліба того маленького.
А поки вони мріють ухвалювати закони, голосують і співають гімн уже як справжні депутати. Наталія Жижко, Олексій Іванченков, П'ятий канал.